Привіт, дівчата, привіт. Повернула камеру в сторону вікна, бо мені кажеться, на вулиці дуже красива зелень піднялася і хорошо вікно видно. Взагалі-то я Надя, і ми з вами на каналі «Життя в Польщі з Надією». Я собираюсь, дівчатки, сьогодні в мене день профілактичний. У мене на ногах педикюр, і оті мої ногтики так уже трошки аж обламався уголочок, настільки вони у мене одросли. Їм уже, мабуть, місяця півтора. А на руках, дивіться, яка длина. Це неділі дві до того, як витираю платочком, <laughs> очки витираю платком, бо дуже він хорошо тре. А зараз же ж не треба платок носити. Криво стоїть камера, ладно. Цей. Їхала перед отдыхом, вони ще були, неділі дві мені зробила. Я думала, перед самим від'їздом переробить. Ні, не було время. Ну ладно, думаю, приїде, зробить. Приїхала вже 2 неділі вдома, чи неділю там і неділю вдома, чи дві вже неділі вдома. І оце скільки в мене ногтів. Вже вони мені задираються, вже болять у мене пальці. Я кажу: "Ліда, я їх або обгризу", мої зуби через один, ну гризуть нігті дуже хорошо. Я кажу, їх або обгризу, або давай щось робити. Ну, один выход до Крістінки чи до ще там Аня, до Ані, до кого-нибудь, тому що, ну, запись у мене плотна. Я прямо вчора сцепилася. Та як це так? Як комусь десь щось треба знайти, так ти йдеш і до 10 робиш, а як матері, так нема коли. Ну, до 10 я ж сама не способна висидіти стільки. А це мені позвонила, каже, хтось там перенісся на пізніше, так що давайте на час. Зараз, звісно, тільки пів дванадцятого, але я хочу знайти клубники. Вчора був день безклубнічний, а сьогодні хочу знайти. Зараз добіжу до Лідла. <laughs> У нас, дівчатки, закривався Лідл на ремонт на 4 дня і не ходили ж. А тепер після ремонту, мабуть, вже неділю ще скільки він відкритий. Ліда, ви були в Лідлі, ви бачили, як по-новому. Нема мені коли. Я ж тепер з цими поїздками до Вовика від Вовика. Так що я там, якщо біля Лідла буде клубника, забіжу в Лідл, хоч подивлюсь одним глазком, що там і як. І до Вовика сьогодні не поїхала, а сьогодні в нас передають дощі на вечір, після обід, мабуть, чи на вечір. Він каже, треба косити. Недавно з вами їздили на косовицю, а це по тим самим участкам опять треба прокосити. Їдь, кажу, коси, займайся. Вчора викрасили коридори, все поробили. Так що їдь ти займайся, а я буду трохи вдома займатися. Трохи в одному углу повимивала, виставила, і стіл отставила, і стіни вимила. Усе тут повимивала в своєму углу, бо це угол бардачок. Там стільки всього наставлено, що повикидала, ну, коротше, тут навела в цьому углу. Ну тут ще углів та углів.
Я одна, а углів хватає. Все, йдемо, дівчатки, йдемо до Ліди. В кабінеті не була, наверное, неділю. Так хочу, мабуть, оце як Ліда приїхала, я там була, бо дівчата ногті робили. І я після того, мабуть, ні разу не була. Сказала Ліда, що приходив шеф її, той, який у кабінеті, так сказав, що вроді буде вже ліфт на днях працювати. Якби вже ліфт піднімав мене, то мені було б легше. Сьогодні, дівчатки, ще пару минуточок. Сьогодні була перев'язка чи <laughs> зважування, цей, зважені та щасливі. Я сьогодні зважилася, і в мене плюс 100 грам. Той раз було 124,3, а сьогодні 124,4. Із-за того і не показую, бо нема настроєння. Ну, в общем, небагато ще 100 грам, то сьогодні я вже беру себе в руки. Цю неділю прямо таки із роботою наїдаєшся, що попало. Вчора все-таки котлету попробувала. У кінці добавлю вам трошки вчорашнього вечора. Жарили котлети, чим займалася. В общем, трошки добавлю в кінці цього відео, щоб ви розуміли, к чому ці котлети. Все, йдемо. Ой, дівчатки, ще тут вам розпаковки не робила. Я ж прийшла на ногті, я вам казала. Сходила в Лідл, до Лідла, в сторону Лідла, не було клубники. Так я купила кавунчика. Він теплий. Ну, з'їли вже трошки половинку тут з Лідою. Ну, теплий, недобрий. Одним словом, недобрий. Мені жажда, води треба пити, а я кавуна наїлася. Ліда мені утром дзвонить, каже: "Мама, дзвонила тут жіночка". Ну, вона по-польськи називає її правильно, а я по-нашому, у нас у Закарпатті раніше називали Тереска, Тереза чи якось отак. А в нас сказали Тереска. Я, щоб запомнити, називаю її Тереска. Так каже, дзвонила Тереза, казала, що вам якусь ковбасу принесла. Яку ковбасу, кажу я? А я взагалі, дівчатки, ну, є оце знайомі, вона Лідина клієнтка, вона отут під нашим домом торгує в ряду і здороваємося, вона там колись зі мною забалакає, щось мені скаже, по-польськи я ж не дуже розумію, стараюся не з ким. Багато хто з нами балакає, ну, я стараюся не дуже, день добрий та й <laughs> до widzenia. От. А щоб про ковбасу якусь з нею балакати, не балакала ні про що. Ну, не знаю. Я ось прийшла, Ліда мені каже, ось принесла вам цілий пакет ковбаси, сказала, що хтось там робить дома на дому і дали безплатно, щоб ви попробували, ля-ля тополя, потім, якщо понравиться, будете купляти. Ну, я розумію, ковбаски дать там кусочок на пробу, а потім уже. Ні, каже Ліда, давайте якісь гроші заплачу, щось, скільки, нічого не надо, не надо, не надо. І оце оставила ковбасу, і зараз я вам покажу, скільки ковбаси і як її приймати. Як ви оце думаєте? Мені невдобно, мені кажеться, треба <clears throat> Достать гроші та понести. А достать гроші, може, мені не треба зараз ковбаса. Ой, у нас була одна знакома жінка, все нам мед носила. Мені надо, не надо мед. А я в магазині сиділа, вона принесе меду. А мені невдобно, я тоді на ті гроші, скільки стоїть мед, даю товар з магазина. Ну, мені мед не треба, нам дають родичі, у нас було, хватало, і якось було аж неприятно, що тобі принесли, а ти цей. Ну, в общем, з ковбасою не знаю, що робити, як правильно поступити, але я вам зараз покажу, скільки ковбаси принесли. Виглядаю, Богдан должен прийти. Ліда її закрутила, як котове сало, у холодильнику, щоб запаха не було, бо вона копчена, дівчатки. Ох, і пахне, я вже розкручувала. У такому чистому пакеті, поняли, як у бумажняному. Я фігею, оце люди, да? Домашня ковбаса, дивіться. Це ж надо тобі, оце скільки не пожаліть. Ну, блін, дівчата, правда, ну отак кольцо можна дати, да? А то шість. Шість отаких колець. Я не знаю, тут добрих 3 кілограма. Ну, добрих 3 кілограма. І вона, дівчатки, так пахне. Так пахне, вона така жирненька чувствується, і так димком пахне. Я прямо зараз отщипну і попробую. Ай, може, Ліда зайде та ближче покаже. Бачу перчик. Блін, як вона пахне копченим, копченим. Як ото шеф одне время давав, помните, на праздник копчене м'ясо, копчена ковбаса. Вчора в морозилці наводила порядок, та ще два кусочка копченого м'яса мороженого з Рождества. До сих пор я його порізала на куски і заморозила, бо думаю, багато. До цього треба зварити суп гороховий. М'ясо покручене через м'ясорубку. Небагато в ній жиру, є жирок, умеренно. Прийдеться дати гроші, дівчатки, стоя. Скільки ж вона стоїть? Чого ж вона ціну не сказала? Може, сказала Ліді? І получився мукбанг на камеру. Я вже пообідала. У Ліди був салатик. І кавуна поїла. Да. Це ковбаса. Не зря вони дали, тому що вони знають, що ми тут дівчатам дамо попробувати, і всі будуть заказувати.
Дійсно, ця ковбаса добра. Одне м'ясо. Не давуча, не жирна. Хоча, видно, як коптилася, прожарена. М'ясо готове, не сире, не куски. Бомба. Оце ковбаса. Ну що ж ви в мене з усіх кінців подивитесь мене, якби хтось з Закопаного, то хоч би купили по рекламі, а так. Не, ну своїм дівчатам, конечно, надо Юлі понести парикмахерші кусочок, хай попробують. Отак. Все, девочки, буду робити ногті.
9 часов вечора мама надумала зробити дуже красиві котлети. І сама прям не нахвалиться. Каже, такі красиві, такі.
Ну. Хвалять маму люди нас, ви мене, я вас, да?
Ну. В общем, папа накрутив фаршу, мама наліпила котлети, я зараз буду жарити.
Ну, сімейний подряд.
Да, потім всі вместе сядемо і поїмо.
Сьогодні вже не будемо котлети їсти, Ліда.
Я з'їм.
Ну так не треба про всіх у місті.
Ну, подивимося, подивимося. Я вас сниму на скриту камеру. Хазяйка так хазяйка, да?
Ну так робить, значить робить. Ми сьогодні були на ремонтах, так вони дуже работали з батьком, а я тільки філонила, нічого не робила. Так рішила на вечір трохи їх азарт їм піддати, щоб їм хотілося ще й вечором. Диви, до рук липнуть. Рука тепла, <laughs> а вареники липнуть до рук.
Чим це вареники?
Це вареники міш-маш та уракаш. Були з творогом сольоним, а тепер... Ой, як близько. Були з творогом сольоним, а тепер осталось тісто, я додала печінку. Так що є у мене і з печінкою, і з усім.
Може, там попадеться морожене, бо ви морожені вареники собираєте, а якщо і морожене ребро.
Попалось ребро копчене, не надо тобі?
Морожене, ні, не хочу. Мені обичний пломбір возьми.
Сейчас є. Ось у якому мішку отперти. Ото як спішимо, як вода намила. Є у стаканчику, є отаке Богданове на паличці, є отаке на паличці. Яке тобі?
Давай, і на палочки, і без палочки.
Вова.
Дай я зразу на палочки, бо тільки підтане, тому що я люблю підтавши.
Оце підтане, а оце на паличці.
Ой, спасибо.
Надо подержати мені пакет, а не...
А що це таке? Я ще такого не бачила, мама. Це що, ви так заморажуєте в салфетках?
Так не було в мене під руками.
Під руками не було пакетика, я взяла петрушечку, порізала, щоб не пропала. І в салфетки, бачиш, як знахідка. А тепер закручу.
А тут що, теж таке саме?
А то укропчик, диви який, зараз покажу.
Стрючки одні.
Одні стрючки, так вони ж пахнуть як. Хвостики, гляньте, отакі.
Ага.
І я їх оце кинула, і все, як не буде на супику, кину, воно ж пахнутиме. А тільки що нема в морозилці порядок.
Ясно.
Помните ковбаски, колись я вам розказувала, один пакетик остався, а ті поїли.
Ну ладно, прибирайте.
Сейчас оце викладаю і тут наведу порядок трохи, хазяйка.
Свиню зарізали чи що?
Ой, це капець, диви, той пельмені з вареники знизу, зверху приніс зять м'ясо, вкинув. Все, воно вже як косточка, все заморожене. Ах, хазяйка, дома живу, на роботу не ходю. <laughs> Усіх лаю, хто не так що робить, а сама,
Так, не судіть строго.
да, себе не стру.
Себе.
Там капнуло трохи, зварився, та й нічого страшного. Зато є що вкинуть. Така ділова. Валяк, що ти будеш їсти? Звари собі вареничків.
Ну.
Не варю йому, а тільки кажу, є ділова, звари собі вареничків. А? Тьоща. Все.